Ого, стіл за вісімсот доларів. Давайте зробимо його в п'ятнадцять разів дешевше.
Я, звісно, не планую витрачати такі кошти, тому давайте зробимо такий стіл самостійно. Для цього в Епіцентрі я придбала два меблевих щита, вирізала їх по формі, яка мені необхідна, гарно зашліфувала, нанесла шпатлівку на нерівності. Шпатлівка по дереву сильно осідає, тому наносити її потрібно в декілька шарів. І після того, як вона повністю висохне, шліфуємо стільницю наждачком рівного абразиву для ідеально гладкої поверхні. Фарбу я обрала Aquasatin від Ralston, адже вона ідеально підходить для фарбування меблів. До речі, цікавий факт: у них є власна палітра із тисячі вісімсот кольорів, створена за картинами Ван Гога і запатентована. Тож тепер ще легше знайти свій ідеальний колір бежевого. Обов'язково обезпильте поверхню і обирайте валик з мінімальним ворсом. Так розхід фарби буде мінімальний, а нанесення буде дуже приємним. Як ви бачите, у мене є пухнаста помічниця. Тому ловіть цікавий факт номер два. У Ralston є екофарба, яка на вісімдесят відсотків складається з овочів. Нею можна фарбувати стіни, але я фарбуватиму нею ніжку для столу. Основою для ніжки у мене буде картонний тубус. Ви можете пошукати його на O L X або знайти на смітнику, як це зробила я. А декором слугуватиме ось такий пінопластовий плінтус з імітацією дерева. Дивіться, який класний семпл є у Ralston. Тут дев'яносто мілілітрів і два пакетика мені вистачило, щоб повністю покрити всі ніжки. Плінтус я клеїтиму на рідкі цвяхи. Беремо мій улюблений шуруповерт і все скріплюємо. Ще трішечки, і ви побачите результат, бо він просто неперевершений.